Розмовляй українською. Чуєш? Обіцяй, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш, вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать. Рашистський ярлик, розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш. Ну, а хтось безневидно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай з твоїх вуст звучить. Солов'їна рідна мова, страждальна свята.